Друзі, привіт! Ранок, 5 година ранку десь. І я на рибалці знову. Сьогодні вирішив половити на поплавочку. Із такою похожою снастю на убивця карася, тільки на вудку. Ну, пізніше вам покажу. Ну, прикормочка все те саме, тільки і з магазинної прикормки тут у нас не було. У сусідньому селі купив, по-моєму, Fish Dream фірма Лящ. А то все таке саме, горох і пшоно варене, і трошки додав крилевої муки. От і все. Наживка опариш, черв'як. Ну, ось так. Зараз попробуємо тут половити, що у нас вийде. Ще глибину навіть не відрегулював, ну, закинув. Трошки тут течія для такого і ловлі великувата, я думав, чогось що менше. Тут краще було б на фідер ловити. Ну нічого. Якось треба експериментувати. І так, і так. Раз на фідер, раз на поплавок, раз на боковий кивок, раз на спінінг. Так веселіше. Так що дивимося, що в нас з цього вийде. Вже я закинувся, закормився і ловим. Не нравиться мені оце обліпляння. Зараз попробуємо на черв'яка. Опа, и есть, ребята, первый. Як же ж тебе взять? О, вот так ось. О.
На опаріка, ось бачите, такий маленький. Ми його випустимо. Опа. Бо він маленький. Та я ось кілька днів ми так дома риби наїлися. <laughs> Нажарив лящів попередню рибалку, що я був на фідер. А клюнув він у мене, ось зараз я вам покажу, на яку оснасточку. Ой. Ой. Ось така тут пружинка, тільки пластмасова. Бачите? Ось. Ось така. Та зараз покажу. Ну, воно ніякої різниці немає, просто мені такі більш понравилося. Тут залипло. Знову ж таки, коротенький повідець. Почепив он ще невеличкий грузик. І принцип який? Це лягає на дні, а грузик трошки ось так воно лежить на дні, бачите, а грузик у товщій воді і поплавок на місці стоїть. Ну, тут трошки течія завелика, як на мене. Я думав чомусь, що тут менша течія. Ну, воно, я тут з берега дивився, то мов невелика. А почав рибалити, оказується, великувата. На таку оснастку треба, щоб течія була мінімальна. В таких містах треба ловити або в проводку, або на фідер. Ну, можна і так. Бачите, поки що трошки, трошки получилося. Першого лящика я спіймав. Вірніше, підлящика. І ось отак просто оцю пружинку забиваю прикормкою. Ось отак. І ось отак виходить. Ну, оце мені тільки зовсім не подобається оце заліпляння. Ну, що ж ти зробиш? Я невеликий шанувальник пружин оцих. Ну, ради різноманіття можна і так.
О, у мене є ось така 6-метрова вудка ось. Ну, вона важка, щоб нею там ловити у проводку. А на стоячу нормально. Так, закидаємо. Опа. Ось. Приблизно десь отак. Ох, бачили, скинувся лящ прямо біля поплавка. <laughs> Прямо біля поплавка. <coughs> Єсть, ну будемо надіятися, що ще ранок клює дрібний лящ. А тоді трошки пізніше, можливо, підійде і більший. Проїжджав я вчора попід річкою. Рибаків мало, зустрів одних рибаків. Ну, щось так у них. Потрошку вони впіймали по кілька лящиків на фідер. Так, ну що ж, клюнув він у нас на опариша. Значить що, переставляти і цю вудку на опариша, чи нехай поки постоє на черв'яка. Ну, це в мене коротенька, 4-метрова. І котушечка зимня, далеко не закинеш. Ну і поплавок тут на ній удвічі менший тест. О, дивіться, ого, ого. На цю тільки що на довгу вудку, тільки що знову були покльовки. Щось клює, клює. Раніше я помню, та дуже-дуже давно там. 30 років назад. То. О! Опа! О! Друзі, дивіться. Ех, сход. Цей раз сход. Цього разу сход. Бачите, все рівно. Оці коротенькі поводки. Бачите, там О, оце підождав. І єсть. Ну, друзі, як його оце взяти, щоб ще й підсаки не брати. Зірветься, то зірветься, все рівно я його випущу. Ні. Зірвався тільки у човні. О. Майже зразу клюнув. Ось бачите, такий невеличкі підлящики клюють. Ось такі. О. Пливи, дружище. Дрібнота. Оце вже підождав. Хороша покльовочка. І ви знаєте, все на місці. А сюди ближче до берега, бачите, щось мовчить. Не дуже й далеко тут закидати треба. О. Цього разу і тут трошки ближче получилось у мене закинути. Ну, нормально. Ось. Ой, блін. Ось така є. Банан. <laughs> Ой, ці пружинки. Це таке страшне, сумне і невиносиме. Так, зараз я ось на один гачок надіну опариша, а на один не буду надівати нічого. О, комар прилетів. Прямо за ухо кусав. Експериментуємо сьогодні. День експериментів. Гадство, ще й закрутилося.
О, вроді би розкрутилось. Опа! Нічого себе. Що, сход? А, ні, плітка. А тут плітка клюнула. <laughs> Я думав, що сход. Думав, що сход. А тут плітка. Ну що. І тако. Доволі ще й непогано. Щось видно. О! Ох ти гад, ще й щепився. Йо-майо. От тобі на. <laughs> О, щас одирветься. Ой, а може і ні. А ну. Опа. Єсть. <laughs> На банан, друзі. Дивіться. О. О. Це вже більшенький. Це вже лучший. Ну, пливи йти. Пливи йти. Спрацювало, друзі, оцей ось мій бананчик отакий ось, бачите. Хм. На опариша клюнув. Ой. Три штучки вже я спіймав сьогодні. Ну все на одну вудку. Все на одну вудку.
Ладно. Раз спіймав і на бананчик, і на ту оснасточку, на пружинку. Оце теж пружинка. Ей. Дивись ти. О. А, надо сюди добавить опарика. Добавимо і сюди. О. Клює на опариша. Ось так, бачите? Отакі оснасточки. Ну, слідуючий раз, якщо на ляща прийду, ну, <laughs> знову щось переїдачу. Знову попробую щось по-другому. Щось придумаю ще. Подумаю ось день-два і якось попробую ще. Хочеться мені ще якось попробувати у проводку його половить. Бачите, скидається лящик. Писав мені один мій глядач у коментарях, що треба поставити фідергам товстий. Це, я так розумію, вище кормушки, вище флета. І тоді буде, я маю на увазі, як на фідер, на флет я ловив. І тоді буде менше сходів. Цілком можливо, жорсткий шнур, жорсткі ривки, він опирається об флет, удар, і крючок не дуже засікається і сходи. Ну, попробуємо. Сьогодні поїду у город, зайду в рибацькі магазини. Можливо, фідергам є. У мене десь вдома був, але у мене тонкий був. Він писав, треба десь такий 0,6, щоб кріпкий був.
Опа. Бачили, друзі, як хороша покльовка, то покльовка, тільки ж це плітка. Ні, це даже не плітка, це даже плоскирка. Це даже плоскирка. Щось у мене тут потягло, потягло. Ага. О, і на цю вудку клюнув лящик. Четвертий. Поки що. О. Спочатку він щось добре пручався, а тепер, о, ви бачите, що пішли лящі вже значно кращі. О, бачите, який хорошенький. Ну, сьогодні ми рибу брати не будемо. Сьогодні відпускаємо. Слідуючий раз возьму. Ох ти! Щось на ту вудку у мене. Ну, що я вам скажу. І сьогодні рибалка непогана, хороша. Клює рибка. Клює нормально. Один день краще, один день хуже. Щось там незрозуміло. Ну, нехай товче. Ну, то не лящ. Аби лящ, лящ би попер би. Мабуть, там почепилась опять плоскирка маленька або пліточка. Щось таке. Ну.
По кльову, друзі, то рибалка нормальна. А от самий спосіб ловлі щось мені, ну, якось не дуже комфортно закидати оце все діло. Оці пружинки заліплять. Не дуже. Ловить можна. Для мене не, аби, знаєте, така комфортна рибалка, щоб мені нравилось. Ось так і все. Клює це само собою. А щось придумаємо інше. Побалакав та й на тому кончилось. Ну, щось поперло, поперло, поперло. Опа! Єсть, ребята. Бачите, а тепер на цю вудку почав клювати. О, якийсь борзий попався, диви. Видно, хороший. Ой, глибину Ух ти, диви, диви, що робить, диви. Отакий жуцяра. Просто хороший лящ. Диви. Диви. О. Це вже, друзі, він. Це вже, друзі, він. Опа! Ну як він? Хороший. Це такий добротний. Ну, не гігант, ну дивіться який. Суперовий, за кіло. Бачите? Це зачепився так, що... Так, ну пливи, сьогодні ми, казав я, брати риби не буду. Сьогодні відпускаємо. Ну, бачите, а тепер ця вудка почала працювати. А та щось на бананчик мовчить. Ну, ця, видно, почала працювати із-за того, що я почав далі закидати. Ну, бачите, як і попередній раз я був на рибалці. З самого ранку клював дрібний лящ, а потім уже ось почав клювати гарний такий уже.
Так що, якщо кому потрібний більший лящ, <laughs> то рано на рибалку не йдіть. <laughs> Із 7 годин. Або з пів сьомої. <laughs> Ну, це я жартую, звичайно. О, а що там? Нічого там. О, друзі, дивіться, що там, а я кажу, ні що там. Ось оце тут і довбе увесь час. Бачите, що? Як він? Ну, повело, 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 повело. Опа. Ну, повело, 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 повело. Опа. Ух ти, оно він, оно він. О. Не. Ух ти. Борзий який. О, бачите? Ти. Іди сюди. Я ж говорив, що пізніше клюють кращі лящі. О. Бачите? В чорних точечках якийсь. О, красота. Біжи. Я їх такі борзенькі. Борзенькі. Так, мабуть, глибина в мене знову трошки збилася. Глибина. Ну, таке вроді би трошки. А я ж тільки що переставляв, то бачите, два підряд. І все вже, мабуть, я зрівнявся з тою уткою. Почало клювати на цю вудку. Опа!
По заказу сьомий лящ не клюнув. Ну нічого, змотуюся. Хватить, бо немає вже часу, та щось уже й кльов. Ото кльов, друзі, зранку. Зранку до 7:30, до 7 години і все. Виходить сонце. І на тому кльов значно, значно стає хуже. Ну нічого, і так добре.
Ну ось, друзі, добігла кінця моя чергова рибалочка. Сьогодні, як ви бачили, я ловив на вудки, на поплавочки. Ну, оснасточка така, типу вбивця карася, пружинка, коротенький поводочок. Лежав він на дні, ну а грузик і поплавець вже зверху. І так, така комбінація фідерної оснастки і поплавочної вудки. Рибалка, як ви бачили, досить вдала. Мабуть, 6 лящів я спіймав. Хотів ще одного, щоб така, мов, цифра була більш-менш нормальна, а не шестерка. Ну, то все, я якби не дуже в це вірю. Ну, все рівно, як кажуть, десь там у глибині душі усі ми трошки є такі суєвірні. Ну, а так, рибалочка вдала, все вийшло, все нормально. Ну, одне мені не зовсім сподобалося, саме на оцю снасть, на оці вудки, отаким способом ловить якось не дуже. А без берега, то да. Так, на фідер я мав на увазі. А на фідер би тут теж би було прекрасно. Ну, в слідуючий раз, не знаю, може сюди, може кудись у друге місто. Щось попробую трошки іначе, щось переіначить, щось по-другому, щось поекспериментувати. Ну, як ви бачили, все виходить. Все нормально, рибалочка клас. Порибачив теж я не більше 2,5 годинок. Як завжди, в мене рибалка 2-3 години і все. Так що, я думаю, за такий короткий час це досить вдало. Так що, ось так. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал, хто ще не вспів підписатися. Канал зветься Рибачу як умію. Жмемо обов'язково на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А на цьому все. Пока. Слава Україні!